Всім вітання! Сьогодні на перепаковці акумуляторний шуруповерт Dexter з акумулятором на 12 вольт, нікель-кадмій. Будемо перепаковувати на літій-іон. Збірка буде 3S1P. Як бачите, його попередня ємність акумулятора була 1300 мАч. А будемо міняти на Sony Murata VTC4 з ємністю 2100 мАч. Групу і припаяти до них силіконові кабеля для під'єднання до BMS плати вже літій-іонних акумуляторів. Ось так в кінцевому результаті має виглядати контактна група. Тепер її потрібно закріпити у роз'ємі. Для цього будемо використовувати термоклей. Ця вся площадка тут заливається, і наступним кроком буде вже підготовка самих акумуляторів для під'єднання до BMS плати, яка в результаті під'єднується до контактної групи. Як ви можете побачити, <clears throat> клей вже застиг. Тепер можна приступати до наступного кроку. Це є приміряти розміщення акумуляторів, чи все поміщається. І як бачите, так, сюди якраз встають три акумулятори, сумарна вольтаж яких буде 12 вольт, а ємність 2300 мАч. <clears throat> Що ми робимо наступним кроком? Наступним кроком ми будемо між собою з'єднувати акумулятори, їх склеювати, а також встановлювати BMS-плату. BMS-плату рекомендується брати саме ось таку білу, оскільки вони більш надійніші є. Давайте перевіримо. Ну, перш за все, потрібно сказати, що акумулятори перед встановленням в корпус потрібно підготувати, тобто їх потрібно зарядити, а також поставити на одну сутку хоча б в павербанк, щоб між ними вирівнялась напруга. Давайте перевіримо акумулятори.
Ось як можете побачити, внутрішній опір 11,5, напруга 4 вольта, 4,17 вольта. Наступний акумулятор 11,4 внутрішній опір, 4,18 напруга. І третій акумулятор. Це в нас є 11,3 внутрішній опір, 4,18 напруга. Так, акумулятори наші є проклеєні, чекаємо повного застигання. Ось так виглядає вже повністю зібраний акумулятор. Він є проварений, підключені всі виводи, а саме починається збірка з B- і вже B1, B2 і B+. Тут також вже все підключено до контактної групи, яка буде вже підключатися безпосередньо до шуруповерта. І все, залишився останній крок – це закріпити все це в кейсі самому. Так, бачите, акумулятор вже є зібраний. Зараз перевіримо на заряджаємість. І ще один нюанс. Якщо ви хочете заряджати саме через цей перехідник такий по плюсовому контакту, потрібно зняти діоди і замінити їх на звичайні перемички, оскільки буде падіння напруги і акумулятор не буде дозаряджатися. Як бачите, акумулятор зараз є заряджений і світиться зеленим. Перевіряємо. Ось, будь ласка, повністю робочий акумулятор.